Так як я в трейдингу вже більше 10 років, то я можу сказати, що я пройшов доволі тернистий шлях до пошуку торгових стратегій, які реально працюють. Більшість свого часу я шукав якісь суперсекретні інструменти, там кластера, профілі об'єму, але насправді я пропускав те, що було під носом і було саме важливіше, а саме тренд. Після років досліджень моїх особистих і моєї команди я розумію, що розуміння тренду важливіше за будь-які інші індикатори. Індикатори дадуть вам точності, але вони будуть класно працювати тільки на продовження тренду. Проти тренду можна запхати їх в одне місце. Тому давайте розберемо, які бувають типи трендів, як їх визначати, які інструменти використовувати. Почнемо давайте з першого. Я виділяю такі тренди. Перше, це є, звісно, що боковик. А боковик буває вузесенький, там 2-4%, середній 4-10, широкий 10-30% і мегабоковик 30% плюс, який вже може мати свої внутрішні структури. Ми подивимося, як окремо їх бачити і як їх використовувати. Йдемо до наступних. Перед цим підпишися в телеграм-канал, ми ділимося всіма нашими уроками, аналітикою, безкоштовними сигналами в телеграмі. Все в одному місці, щоб ти не губив, тому підпишися, посилання в описі. Наступний це є тренд вгору. Тренди бувають повільні. От тобі приклад по ефіру. Я рекомендую тренди дивитися на більших часових періодах, таких 4 годинка, 12 годин, денний графік. І як ми визначаємо, що тренд повільний? Я для цього використовую спеціальний індикатор, називається VWAP. Він показує розподіл об'єму в динаміці. І коли ціна йде біля VWAP, або біля першої девіації, біля половинки девіації, це називається доволі повільний тренд. Середній тренд – це коли ціна виходить за усі девіації, якщо ти дивишся, і ціна вже йде вище другої девіації, другої з половиною девіації. І, звісно, що суперагресивний тренд. Що таке суперагресивний тренд? Це коли ціна йде параболічно вверх чи вниз, ось такими аж палками. Оце вам приклад Ripple. Бачите, за 23 дня Ripple виріс на 427%. Це є дуже багато. І оці імпульси могли бути там, на 50%, 70%. Ну і звісно, що окрім тренду вверх, є тренд вниз, він так само буває повільний, середній, агресивний. По факту, те, що вгору, можна от дзеркальна ситуація до тренду вниз. Ну, тоді давайте визначимо, як їх правильно визначати, і почнемо з боковика, бо це насправді найлегше. Перед тим, як ми заліземо в деталі, поставте лайк та підпишіться. Головна характеристика боковика – те, що ціна рухається в певному діапазоні, ми ще це називаємо value, і в таких випадках ми дуже часто використовуємо індикатор профілю об'єму, тому що ви будете бачити, от як тут на картинці, цей індикатор, він такий дуже схожий на англійську букву D. Тобто це називається от буква D. Чим вона така як більша як D, тим краще. Це називається ренджове середовище або range. З англійської range це діапазон. Особливість криптовалютного ринку, що, наприклад, ось ці боковики, вони можуть тривати тижнями, іноді навіть місяцями. Тобто, я б сказав, навіть 80-90% часу ціна проводить в таких боковиках. І от знову ж таки, от вам профіль об'єму, і це приклад по біткоїну. Бачите, ціна зайшла в боковик, вона сформувала дуже красиву букву D. Кожен раз, коли ціна пробувала виходити за межі, вона верталася. І чисто математично, якщо будете торгувати від меж, ймовірність того, що ви заробите, буде завжди в рази більше. Стоїть дуже серйозне питання, яке можете задати. Ну добре, як тоді зрозуміти навперед, що буде боковик? Давайте тоді розберемо цей приклад, який є зараз перед вами. Перше, скажу вам чесно, от прям навперед сказати, що тут буде боковик, ви ніколи не зможете. Боковик – це така штука, яку ви будете більш-менш бачити по факту. І в якому випадку ми використовуємо боковик, коли ціна вже декілька разів, хоча б 2-3 рази, робить рух навкруги об'єму. Тобто давайте з вами ось прокрутимо ось цю ситуацію по біткоїну. Що ми маємо? Наприклад, ціна починає рости, і як ми можемо визначати, наприклад, у цій ситуації, що це вже чітко боковик, а не повернення, а не продовження по тренду. Скажу вам чесно, в цьому моменті ще було би доволі складно це сказати, тому що ціна зняла низ і зняла верх. Єдине, що тут було би для нас чітким аргументом, що тут може зупинитися ріст, це те, що ціна підійшла в наступну сильну зону. Дуже часто ось такі сильні зони, вони будуть виступати важливими супротивами. І коли ми далі дивимося, що ціна, бачите, що ціна далі робить? Ціна зверху вертається вниз, відбивається і назад вверх. Тобто ось це вже називається підтверджений боковик. Тобто ціна ходить навкруги об'єму. Також в такі моменти ми з командою часто використовуємо ще інший індикатор, те, що я називаю, це індикатор VWAP. Його можна використати як і на продовження тренду, так і в боковику, тому що він показує розподіл об'єму в динаміці. І дуже часто ціна якраз буде входити навкруги VWAP, і VWAP буде стояти посередині. Це буде показувати вам красивий боковик. І часто ось ці нижні зони по VWAP, вони будуть виступати підтримкою, а верхні супротивом. І бачите, що далі тут відбувається. Тобто ціна, бачите, продовжує боковик. Далі ми по VWAP нам обов'язково додати ще інші девіації. Тобто ціна, оце є перша девіація по VWAP, вона означає, що тут 68% об'єму проторговано. Це є півторачка, це приблизно 75. І бачите, наприклад, ціна починає міняти ритм і ходити так само всередині. І вже тут та тут це вже є підтверджений боковик. Ви вже можете продовжити його торгувати як боковик. Бачите, знову ціна знімає локальний рівень, знімає девіацію і вертається. От вам інший приклад по ефіру. Так само, от в моменті, коли був цей ріст, вам було би важко сказати, що це є боковик. Но коли ціна вже зробила раз, два, три рази почала рухатися, тут почала набивати об'єм, ви вже це можете використовувати як початок боковика. Плюс зрозумійте, що він не буде завжди отакий прям ідеальний, от те, що я показав по біткоїну, він час від часу буде міняти, наприклад, розширюватись, звужуватись, тобто ви повинні це розуміти. І тому ми дуже часто з командою використовуємо саме VWAP. Чому саме? Бо VWAP показує от прям ритми, від яких ціна то звужується, то розширюється. От бачите, наприклад, тут відбулося звуження, тут знову відбулося звуження. Як зрозуміти, що буде вихід з боковика? Отримай PDF-гайд по тому, як ми відкриваємо трейди, як ми заробляємо на рості, на падінні. Тут перед вами відгуки наших студентів, які заробляють разом з нами, і ти можеш бути такий самий. Ми ділимося якраз всіма секретами. Що треба зробити? В описі під відео є форма, заповни її, і ми поділимося цим гайдом з тобою безкоштовно. Давай тоді обговоримо ще раз, як визначити, що у нас відбувся вихід. Скажу чесно, от прямо навперед сказати, що буде вихід, в більшості випадків нереально. Єдиний інструмент, який ми з командою використовуємо як потенційний вихід, це те, що ціна робить девіацію. Я вам зараз поясню. Давайте от вам покажу приклад. Це була якраз ось оця ситуація. Тобто, якщо ви подивитесь, ми мали дуже гарний широкий боковик. Ціна виходила за його межі аж за третю девіацію по вівапчику. Ціна, бачите, виходила аж за третю девіацію доволі багато разів. І як можна було зрозуміти, що ось тут внизу буде вихід? Єдині варіанти, на що ви можете звертати увагу, це перше. Скільки разів ціна зняла ліквідність вгорі. Тобто, якщо ціна дуже багато разів вгорі знімає ліквідність, ви повинні розуміти, що тут можуть бути засаджені лонгісти, і ціні буде доволі вигідно піти вниз, щоб їх всіх ліквідувати. Тому чим більше ось оцих девіацій, тим більша ймовірність, що буде зняття протилежної сторони. Плюс оцей приклад. Бачите, перед самим виходом ціна знову ж таки зробила наторговочку, зробила її девіацію, і тоді відбувся вихід. Тобто без девіації я навіть би не пробував торгувати вихід. Це єдиний варіант, при якому можна торгувати. У всіх інших варіантів набагато легше для вас буде просто дочекатися, поки це станеться. Ну, давайте розберемо з вами, от, наприклад, боковик, який був тут. Як зрозуміти, що тут буде прям вихід вниз? Подивіться, скільки разів ціна що робила, підходячи до якогось рівня, вони його вкатували. Скільки разів? От самі порахуйте, скільки разів. І кожен раз, якщо б ви пробували торгувати вихід, чисто статистично, ви б получили би купу стопів. Тобто набагато легше би було, от те, що ми з командою використовуємо, дочекатися просто чіткого закриття денки поза межами об'єму. От, наприклад, ось у цій ситуації, коли ви бачите, що денна свічка чітко закрилася поза межами, от, наприклад, ця денна свічка вже закрилася чітко поза межами. Все, для вас це офіційно відбувся вихід з боковика. І тоді ви торгуєте це вже як вихід з боковика. Бо в всіх інших варіантах ви будете дуже багато разів стопитись. Тому що от вам інший приклад боковика.
Я пам'ятаю, якось отут, я доволі багато разів на ефірі, ціна була в красивому боковику, шукав вихід 93 дня. І я шукав вихід, як зараз пам'ятаю, тут шукав знизу. Ціна що зробила? Вкатила. Пам'ятаю, ось тут пробував брати вихід, ціна просто зняла хай, вкатила. Тут пробував брати вихід. Тобто я 4 рази пробував брати вихід, і тільки аж тут ціна вже вийшла, коли у нас була чітка денка, особливо на піднятих об'ємах, поза межами боковика. Оце вам приклад чіткого виходу. І тоді все для вас це вже рахується, що ми вже закріпилися поза межами, і ваша єдина думка – це як продовжити цей тренд. От вам інший приклад, давайте ось цей приклад. Ціна була в доволі широкому боковику, якщо ми подивимося там по VWAP, ціна ходила від меж вверх-вниз, і вже от замітьте, коли вже була чітка надторгівочка вище, що відбулося, вже непоганий вихід. І вже далі, бачите, вся ця вже структура, вона йшла в спокійному ростущому тренді, це от спокійний, це приклад спокійного тренду, коли ціна переходить в бік і продовжує свій ріст. І вже аж тут підійшли в такий середній тренд середньої швидкості. Як ви бачите, ми дуже часто використовуємо VWAP, тому ще раз, відео про VWAP буде в описі, відео про профіль об'єму буде в описі, подивіться, рекомендую. Йдемо до наступної частини пазлу. Як зрозуміти, що ми в тренді і скільки часу його продовжувати. Зараз буде дуже важлива ситуація, тому, друзі, слухайте уважно, бо я зробив був дуже багато помилок. Якщо ви будете їх правильно слухати, ви уникнете цих помилок в майбутньому. Як зрозуміти, що ми в тренді? Саме легший варіант і саме адекватніший – це коли ми маємо якусь чітку наторгівку, і ми чітко з неї вийшли і прям закріпилися нижче. Зазвичай тоді ціна буде рухатись в ту сторону, з якої ми вийшли. І тут я рекомендую завжди дивитися на більші часові періоди, бо я скажу чесно, я найбільше получав стопів в своєму житті, коли я пробував шукати розвороти. От коли я шукав розвороти проти тренду, скажу чесно, от стільки стопів, як при пошуку розворотів проти тренду, я ще не отримав. І от вам приклад, бачите, основний об'єм був набитий отут в профілі. Давайте от вам весь цей боковик, весь цей тренд ми покажемо. Бачите, набився об'єм, ми чітко з нього вийшли, закріпилася денка, знов відтестили. Зазвичай для мене сигналом того, що це є кінець тренду, це коли ціна зломує структуру і, наприклад, у нас є якась гарна наторгівка, і ми вже виходимо вище з неї і починаємо наторговуватися вище з неї, отак як було ось тут. Це для мене сигнал того, чіткий сигнал того, що тренд зломаний. Бо іноді будуть такі моменти, коли ціна, отак як отут, бачите, наприклад, робить дуже швидкий вихід і вертається, і по факту це фейковий вихід, це не є злом. А тут вже, бачите, виходять і прям боковик наторговується вище цієї структури. Це саме адекватніший варіант, бо всі інші варіанти це буде просто пошук ножів, і ви побачите, що ви получите дуже багато стопів. Ще є один варіант, який я використовую для визначення тренду, це використовую VWAP. VWAP, наприклад, ось оцей, бачите, по ефіру. Коли ціна в хорошому ростущому тренді, чи падаючому, немає різниці. Тобто у нас є VWAP, і бачите, ціна от ні разу, допоки тренд адекватний, не перетинає VWAP. І як тільки ціна опускається нижче VWAP, Для мене і починає наторговуватися нижче, для мене це є сигнал, що цей тренд вже закінчився. Тобто це такий варіант є. Давайте я покажу вам пару прикладів, як воно буде виглядати на реальному графіку. Для визначення таких трендів рекомендую використовувати 8 годинку, 12 годинку. 12 годинка, навіть, до речі, один з найадекватніших визначень. Тобто у цій ситуації, як би ми будували VWAP, рекомендую завжди будувати VWAP від верхньої точки, з якої почався якийсь рух. Тобто, бачите, був один єдиний раз, коли ми пересікли VWAP, і це було дуже швидко. Тут були новини про те, що хочуть зробити резерв, це пастка, тому я й кажу, що в ідеалі треба, щоб ціна закріпилася і постояла хоча б поза. Далі, бачите, наступний раз це аж коли вже відбувся ось цей вихід. Тобто це вже по факту відбувся злом тренду, і від якого, бачите, ціна продовжила свій рух. От вам, бачите, сама нижня точка, від якої почався рух. Бачите, що відбулася ціна, от зараз досі пік в тренді, і от єдине місце, коли ми підійшли до VWAP, це було тут на падінні, і замітьте, що ціна, вона не опустилася нижче, вона не наторгувалася нижче, вона зразу від цієї зони її відкупила і вона пішла далі. Тобто VWAP виступив як підтримка. А от, наприклад, у цій ситуації, от замітьте, відбувся початок трендового руху від нижньої межі. Бачите, як ціна почала наторговуватися нижче VWAP. І все, і вже з цього моменту, замітьте, це вже був повністю злом тренду вгору. Тобто ви вже маєте розуміти, що тренд вгору не працює. Перед тим, як ми поговоримо, які є передумови, що тренд закінчиться, просто пам'ятайте, що будуть ситуації, коли тренд буде тривати дуже довго, і ваша задача просто продовжувати. Тому що чисто статистично набагато краще торгувати, коли вже сам злом відбувся, і торгувати продовження, чим шукати той злом. Вам от приклад по ефіру. Тут відбувся ріст на 89%, і вся ця лонгова структура, вона тривала 49 днів. І от кожна ваша спроба зашортити, в кращому випадку ви би мали би там 4-5%, ну, або, наприклад, десь тут би зловили, може би 10, але майже всі ваші трейди би закінчилися все рівно по стопу. А якщо би ви лонгували, то навіть з поганими точками входу ви все рівно би заробили дуже гарні гроші. От вам інший приклад тренду, це ось тут відбулася новина, що приймуть ETF по ефіру, і ціна 75 днів падала до цієї точки великої ліквідації. Тобто може тривати дуже довго, і ваші постійні спроби знайти розворот, вони нічим добрим не закінчаться. Звісно, що все рівно є передумови, які показують, що тренду скоро кінець, і перша з цих передумов – це є імпульсне пришвидшення. Перший приклад – це, звісно, що як було по Ripple, це коли ціна робить буквально за день-два 50-100% росту, особливо якщо такі великі монетки, важковики. Давайте ми тут детальніше подивимося. От вам приклад Ripple, що він зробив? Він за 2 чи 3 дня, перепрошую, аж 5 днів. Він за 5 днів виріс на цілих 114%. Для монетки такої капіталізації це дуже багато. І дуже часто під час такого росту ви будете бачити аномально великі об'єми. Тобто тут 12-годинні свічки по 50 мільярдів – це дуже багато для цієї монетки. І що відбулося після того? Звісно, що місяць боковика.
Тобто майже завжди після ось таких імпульсних пришвидшень ціна заходить в боковик на дуже довгий період часу. А наступне, як зрозуміти, що тренду скоро кінець, це коли, те, що вам сказав, імпульс, ота як посилання, бачите, відбувся імпульс від 164 до 280, майже 100%, і виходять аномально великі об'єми. Тобто аномально великі об'єми майже завжди це є признак того, що тренду кінець. І може бути перехід навіть не в боковик, а тут посилання, замітьте, ціна майже на 70% упала. Наступне, що важливо, це коли ціна заходить в сильну зону, отак як от Solana зняла самі важливіші рівні, і тут вийшли великі об'єми. І є ще один важливий момент – це новини. Тобто, коли після величезного росту, от вам та сама Solana, оце відбулося ось тут, бачите, оце імпульсне пришвидшення на аномальних об'ємах. І замітьте, що перед тим взагалі було по Solana. То Solana зробила дуже великий цикл росту без якихось сильних відкатів. І це все відбулося. Бачите, ціна зайшла аж за другу з половиною девіації. Тобто, якщо ми будуємо весь тренд, так само можете дивитися на VWAP, тому що, бачите, ціна зайшла аж за другу з половиною девіацію, і майже завжди це було ознаком того, що скоро кінець. І тут виходять аномальні об'єми, і знаєте, що тут ще було? Команда Solana зустрічалася з командою Трампа, обговорювали ETF. Дуже часто самі найпозитивніші новини, які ви тільки можете почути, будуть майже під самий кінець. Так само тут, що ви чули по Solana? Що команда Трампа зустрічається, що скоро буде ETF, що скоро буде просто лафа. Те саме команда XRP ось тут зустрічалася з командою Трампа. От вам те саме було по Dogecoin, коли Ілон Маск оголосив, що він буде створювати DOGE Department of Government Efficiency. Це було якраз ось тут, бачите, імпульсне пришвидшення, аномальний об'єм, от вам знов закінчення тренду. Це от постійно повторюється. Тому головне правило з роботи з трендами, пам'ятайте, що тренд, який вже утворений, більш статистично, він просто продовжується. І ваша задача його продовжувати, не думати. Іноді, скажу вам чесно, коли думаєте, це тільки мішає. Бо я завжди, ще раз, найбільше стопів мав, коли я думав, що ціна або вже забагато виросла, або вже забагато впала, і тренд має точно розвернутися з цієї точки. А воно все йшло і йшло, допоки я не получав велику кількість стопів. Також обов'язково використовуйте VWAP і структуру, вони вам допоможуть легше визначати тренд. Ну і дивіться, зараз я для вас підготував відеоурок, цілий майстер-клас, де ми вживу торгуємо, щоб ви могли це все використати на практиці, тому що ми показуємо, як ми оці всі інструменти разом використовуємо, тренд, структуру, VWAP і тому подібне. Тому що ви робите? Зараз в описі під цим відео, і зараз оця карточка є, це посилання на стрім живої торгівлі. Дивіться, ми, до речі, на ньому заробили близько $1000. Буде для вас дуже цікаво. До зустрічі!